Всім привіт, середина березня, і здається, що весна вже прийшла безповоротно. Перша із дерев відчуває весну тополя біла або осика. За осикою просинається клен американський, який так всім не подобається. Але це тільки, тільки, як я сказав, на сонячних місцях. В затінку зараз все виглядає зовсім інакше. На сонці термометр малює гарні градуси, а на природі ще ось так. Хоча не скрізь. Є і прояви весни. Ну нічого, зима поки відступає, поки сонце піднімається, прогріває своїм теплом землю, повітря. Я встиг, встиг підготувати вольєр для заселення диких кролів. Воно нічого страшного, тут роботи не так багато, вольєр був фактично зроблений, тут жили нутрії, поки я не повипускав їх всю на всіх на волю. А одне, одна була складність – це підлога. Підлога була тут земляна, і оскільки нутрія, як земляний працівник, він не дуже, не дуже така вправна, хоча теж, теж були в мене з ними на цей рахунок проблеми, то кролі повискакують із цього вольєра без підлоги за, за дванадцять годин. Тому, тому довелося мені повністю, повністю покрити підлогу ось такою штукою. Ну, як стіни, так і підлогу. Вийшло, вийшло три полоски по метр двадцять шириною. І вольєр, вольєр повністю готовий до заселення дикими кролями, оскільки дикий криль – це не дешеве задоволення, тому довелося попрацювати, щоб не втратити поголів'я, можливо, яке приїде. Ось так. Поки цим займалися, вже і трохи потепліло. Звірі там займаються своїми справами. Поки я займався справами по вольєру, бджола почала потроху літати. Видно, що вже це не обліт, а просто вона літає кудись по своїм ділам, як мінімум. А як максимум, я тільки що побачив перший пилок. Отак от, пішов перший пилок на колодній пасіці. Я впевнений, що пішов пилок і на всіх інших пасіках. Ось так, тільки що я побачив перший пилок у цьому році. Зараз почекаю трохи. Може побачу, єсть, єсть пилок, тільки, тільки на обніжжя дуже маленьке. А то так просто, просто гарно пішла бджола з пилком.
Так, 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 є пилок. Пилок є. З почином, з почином поздравляю всіх бджолярів. Перший пилок у мене на колодній пасіці, а це означає, що і на всіх інших пасіках почався. Ще що я помітив, що в мене літає на колодах, в колодах одна темна бджола. Тільки темна бджола літає в колодах. Перший пилок. Ось так. Я й не думав і не гадав, що плюс вісім і бджола понесе колодна пилок. Пилок пішов повним ходом. Ну так ось, поки, поки вольєр чекає перших кролів, дотаює сніг в тіні, бджоли почали носити пилок, а значить матка почала сіяти. сіяти. Я вважаю, що вже пора висаджувати еводію. Еводія, яка у мене зимувала у погрібі, тому що вона у мене була із закритою кореневою системою, і за війни деякі замовники у мене не змогли забрати, забрати ці рослини, тому я їх одніс не відіслав, а відніс в погріб. І, і вважаю, що вже можна висаджувати. Висаджувати листя немає, адже воно не померзне. А раз воно не померзне, то Павло еводія розпуститься тоді, коли побажає це зробити сама і буде вважати це за потрібним. Ось так, поки, поки в тіні тане сніг, то на сонці вже, я сподіваюся, землю відпустила і я зможу посадити перші свої еводії. Ось так, хто б мог подумати, середина березня, іду садити еводію, під ногами рипить сніг, а бджоли вже носять перший пилок в колоди. Дякую за увагу та терпіння.